Продовжуємо грати Kingdom Come Deliverance. Вот у нас доповнення якогось хрена активирувалося всі разом, все, все, все. Так, що це у нас? сокровище? укроєще прошло. Входять слухи о, тайном, о тайниках, в которых препрятаны, Чий части замечательного доспеху. Ви сможете найти подсказки в своєму сундуке. Круто. Так, из пепла. Давно заброшенная деревня славится ждет своего часа, чтобы возродиться вновь. Ага, понял. Турнир. Рыцарский турнир. Ну, я рыцарь, я киберспортсмен. Амурные похождения храброго пана Яна Птаческа. Місний молодой пан не проще приударить за хорошенькой девицей. Это лишь вопрос в рим, когда в любовные шо. И тут обрывается текст. Понял? Вас понял? Банда ублюдков. После набега на скалесу в, ваш... в наших краях неспокойно. Ждите приказа пана Рацсига. Чтобы присоединиться к отряду наемников и навести порядок. И остання женская доля вы потеряли свой дом и свою семью. Терезе и Йоханке тоже удалось вибіжати из калицы. И каждая пытается по-своему пережить. Ого! Тереза и Йоханке. Так я. <реш> я, я приударив би за Терезою, я не знаю. Вона ну, якась поярше буде. Вчимося. Бланка, чи як її там звати? Ну, Come, the Продовжуємо. Комденівершінс ну-ка, що тут? Так, це фу цей дядька, да? так. Meylnek, Meylnek, şahinin Meylnek. Teşekkür, благодарıçka, benimle burada. Peshik, benim, benim, You worked up quite a bill with the blood letter. Oh who can't keep you alive with this? I paid him what I could, but I still, that is, you still. Я не буду розгрівати їх науч. Да, я умний Я умний парень. Я способний заробити серйозні гроші. Давай, я готовий заплатити. Що тобі надо? Шотичок. and not get caught. oh, yeah. No. that sounds straightforward enough. except for not get caught. why would anyone want to catch me? oh, don't worry. it's just a job like any other. only this one requires, uh let's say, the right moral disposition. Do corpses bother you? Yeah, yeah, yeah. An honorable man should touch them. that's the executioner. Думав, я дам тобі мотиву і відправлю в поле. звісно, да, Я готовий розкопувати все. На роботу я щось не дуже готовий. Так. Розкажи поподробніше, ну. може, давай. It's about this ring my mate Wadsey, the Kohelnitz-Miller, had his eye on. Trouble is, they buried the ring by the gibbet along with the villain they hung while he was wearing it. Jesus Christ. You want me to dig up a corpse, take a ring from it, and give it to your friend in Kohelnitz? Oh. There's nothing sacred to you. Money first, morals later. That fellow is dead. He won't miss it. Whatever bleeding heart came up with the idea that it's... Disrespectful to disturb a corpse, never read the Bible. Still a human body, only it's missing a soul. Why be disgusted by something? Я тепер буду розграблювати могили. Так. Вот, в мене є шанс повністю. Розплатитися з долгом. но мені прийдеться пожертвувати своїм ім'ям, так? Да? От я впевнений, впевнений, в 100% впевнений, що зразу репутація в мене понизиться. Що я буду неблагородний. Що я буду в попуск, мене всі будуть не уважати і повнити, як тільки е, грабія могил. Це ж взагалі, ну, немає уваження до таких людей. Він не готові на все, щоб свій долг. Як можна швидше цього е, виплатити? Ну це ж позор. Це позор, я не знаю. Що це за люди такі? Не готові на всякі грязні діла, щоб гроші як можна бістить, виплатити. Це — ужас. Все-все-все. Ага. Добре. Так, где лопата? Где лопата? Привет, песик. Барбос. Стой, стой. Где найти лопату? Давай еще раз. Отповедай. Ви... Снаружи у телеги. У телеги. А взагалі мене взламують замки. От він отоко прокрутив воду. Бач, як в мене коружляк труситься. Ти бачиш, як він мене труситься, він так не має труситись. А типа він вообще не труситься. А да як мені крутить этим на? Он це інпосіб был. Все. Перемога снап соберу. Я ловкий парень, реально. Я реально ловкий парень. Что це украсть? Я тут взять просто. Мне до вуха взять. Я ж не краду, правда? Вертольотик. не маю навика вертольотик? Не поняв. Я не пам'ятаю, що це за попуски. Що це за опускання? Чесно, операцію на серці легше робити, оце оцього. Все. Чого в мене немає цього вертольотника, я щось не понял. Обоснуйте мене. Обоснуйте. Кейс що за навик? вертольотника? Це той навик, який допомагає мені вертольотити, звітся. Так. Ти не можеш бігати, поки перегружен. Благодаря. Накрався, наворувався. Що сталося? Що? Роз... Розповідайте. Что за Це... Цим... Там де круте, что цим пенселом? Так, все. Що, все, все, все. Все сделав. Она, в принципі, даже сохраниться. Ти прикинь, мені... Можна зберігатися без використання без шнапса. Це ж взагалі круто. Тільки скоро ніч буде, як я бачу. Чи це вечір тільки? Оця на вулиці Гуто вже світало, так? Да? Гра сохранена. Круто. Ще вроді би такий день. Оце вже як то світає, да? О, тут дуже, дуже проблематично. Я не знаю, що оставляти, а що вирізати. Навіть досі. Ну, я думаю. Якісь гімтей можна оставити. Так, де лопата? Продовжуємо шукати лопату, так? Да? Лопату ми не можемо знайти. Де лопата моя? Лопатка моя кудись пропала. Тепер кинь я вже пів часа на цій локації, іменно на цій локації. Пів години я на ній. За пів години я так і не знайшов лопату. Е, зміг взламати аж два замка. Це вже успіх, як для мене. Два замка взламатися ж взагалі. Прикинь, если эти двери взломать. Это ж вообще очень сложно, тут даже пишет. Очень сложно. Это же на грани невозможно. Я в принципе міг би попробовать. Ну, давай попробуем. Вот, цікаво, вот. Слишком сложно, я вас понял. Но мне даже шансы не давить попробовать. Кстати, решка. Це тілешка. Що тележка? Да, ну нахуй. І знайшли лопату. Прикинь, вот, тележка. Ззовні двора. Вот, тележка, раз, тележка два. Весь час я пасся біля однієї тележки, вказується. Ах. Ох-ох-ох. Тут якщо вирізати весь геймплей, то останеться на відсили скільки хвилин. 10. 10 хвилин десь оце повирізати всі моменти, де ми говоримо про Оленку. де я шукаю лопату, і де в мене такі суперудачні удачні попитки взлому замка. І знову ж таки, сохраніння далі і далі, лукання. Ладно. знайшли ми лопату і відвергаємося вже на місію. Все, на цьому поки все кінець.